От уже ввосьме Верховна Рада продовжила мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Багато політичних сил говорять нам, що це є велике благо, але давайте звернемося до фактів. Саме під час дії мораторію у нас з'явилися великі латифундії 200, 300, 400 і навіть 500 тисяч гектарів землі. Під час мораторію у нас з'явилося шалене безробіття в селі.
Оця подвійна мораль, коли латифундисти збирають землю, концентрують її і дають команди не голосувати. Треба, щоб продовжився цей тіньовий ринок, щоб поки вони нарешті все зберуть.
Коли мова йде про право продажу, це не означає, не приймається закон про те, що селяни зобов'язані продати всю свою землю. Мова йде про інше – дати можливість людям вибору. Ти обробляєш сам, ти продаєш землю, ти здаєш в оренду, або ти використовуєш це як інструмент доступу до грошей. Бо це прекрасний інструмент, під який в всьому світі люди мають можливість отримати кошти.
Весь світ про це знає, окрім тих, хто голосував за продовження мораторія на продаж землі в Україні. Я навіть не хочу перераховувати ті країни, які мають ефективне сільське господарство. Вся Європа, вся Північна Америка.
Сохранение моратория – это наша бедность, потому что мы теряем тот гигантский капитал, которым является земля.
У разі зняття мораторію Україна ще раз доведе своїм громадянам, що приватна власність є недоторканою і є основою економічного розвитку країни. По-друге, це надасть можливість залучати інвестиції в економіку країни. Це те, що нам вкрай необхідно для економічного зростання.
Весь світ вже давно зрозумів, що коли є реальний власник, то земля приносить дохід.
Вже за часи незалежності більше мільйона українців померли, так і не дочекавшись можливості продавати свою землю. Тому зняття мораторію – це питання не стільки економічне, скільки питання українського вибору. Або Україна прямує до розвинених країн, або Україна залишається в радянській системі.
Тому не слухайте ідіотів, а голосуйте так, щоб нарешті українська земля, українські землі запрацювали. І тоді, може, в пам'яті народній залишаться ваші імена.